Для того, щоб показати Януковичу і Попову, що кияни хочуть демократичної влади. Друзі, подивіться, що відбувається. Сьогодні влада зігнала цих нещасних вчителів, бюджетників, прикриваючись тим, що вони їм сьогодні дадуть надбавки до заробітної плати. Друзі, вони ці надбавки мусили включити до бюджету ще на початку року. Але на початку року Попов і Янукович зробили те, що п'ять мільярдів із бюджету віддається Януковичу. І сьогодні, спекулюючи на бідах цих людей, вони намагаються зробити... Ану! Вони намагаються зробити те, щоб влада в Києві не обиралася. Сьогодні вони під прикриттям цих нужденних людей хочуть зробити те, щоб в Києві не було демократії, в Києві не було місцевого самоврядування. Шановні друзі, я хочу, щоб ви зрозуміли, що відбувається. Чому вони спекулюють на нуждах цих нещасних людей? Подивіться, минулі роки жодного разу не було ніяких проблем, пов'язаних з тим, що виплачувались ці надбавки. Надбавки йшли абсолютно системно. Рада приймала рішення, і вчителі, і вихователі в дитячих садках ці гроші отримували. Сьогодні Янукович, розуміючи разом з Поповим, розуміючи, що у них є міліція, що у них є ці нужденні люди, на початку року не передбачили їх в бюджеті. І коли вони заборонили проводити вибори, вони прикрилися цими нужденними людьми. Їхня мета насправді яка? Сьогодні вони хочуть легітимізувати міську раду. Сьогодні вони хочуть під прикриттям цих тіл, цих тіл нещасних людей сказати, що Київська міська рада легітимна, вибори в Києві не потрібні. Вертикаль влади, яку сформував Янукович, вона гарна і вона буде працювати і надалі. Шановні кияни, хіба це не приниження до кожного громадянина України? Хіба це не приниження до жителя столиці? Коли нема легітимної влади, коли владу нам хтось призначає, а прикриваються тілами вчителів і вихователів для того, щоб робити свої оборудки в міській раді. Друзі, хіба Попов не заявляв про те, що оці депутати вкрали сімдесят мільярдів гривень? Хіба не він заявляв те? Друзі, але після його заяв нічого не відбулося.
Та земля, ті ресурси залишилися у тих крадіїв, які сьогодні будуть слухняно піднімати руки, підтримуючи Януковича. Друзі, і сьогодні, спекулюючи на нуждах людей, Янукович з Поповим вивів цих вчителів під міську раду. Друзі, спочатку вони вкрали гроші, а зараз оцими п'ятаками хочуть закрити рота усім киянам. Шановні вчителі, сьогодні на вас дивиться вся країна. Шановні вчителі, та ви ж виховуєте дітей, які мусять привчатися до свободи. Вони мусять бути привчені за те, що свої права треба відстоювати. Не ви, ви, ви оцю пайку випрошувати, яку ви сьогодні випрошуєте у Попова і Януковича, а відстоювати, боротись за свої права. Ви будуєте суспільство, яке на завтра не зможе відстояти Україну. Ви показуєте своїм учням, що краще стати на коліна до зека Януковича, до його слуги Попова, до тих запроданців депутатів, які не складають свої повноваження, аніж вибороти свободу і мати гідну заробітну плату і гідне життя. Друзі, я закликаю всіх, щоб сьогодні ми, надбавки це дуже добре, але ми вимагали сьогодні виконання наших конституційних прав, виконання Конституції, щоб ми могли обирати владу. Друзі, я ще раз повторюю, подивіться, в жодному місті нема такого, щоб з міського бюджету забирали прибутковий податок до центрального бюджету. В жодному місті. Янукович захотів принизити киян. п'ятдесят відсотків з прибуткового податку він забирає на Донецьк, на Донбас, а вас вивів для того, щоб і надалі відбувати ці гроші. Я хочу подякувати всім людям, які стоять з цього боку Хрещатика, які сьогодні борються за вибори, які сьогодні демонструють тій половині, що за свободу треба боротися, які демонструють тій половині, яка сьогодні приведена, що за пайку не треба купуватися. Пайки видаються нужденним людям, пайки видаються тим, хто знаходиться в таборах і в тюрмах. А ми сьогодні от такими мітингами утворюємо тюрму в столиці України. Шановні друзі, що буде відбуватися? Я зараз спокійно спробую вам пояснити.
Міська рада передбачила на початку бюджетного року чотириста мільйонів бюджету на програму «Турбота».
Приветствую, кто это?
Ці чотириста мільйонів передбачалися тим, хто лежачий, хворий, нужденний, сироти та ті пільги, ті верстви населення, які зовсім не можуть заробляти гроші, які є абсолютно нужденними.
Ага, привет. Ну да. Давай.
Сьогодні джерелом для оцих пайок є не якісь додаткові надходження в бюджеті. Джерелом для цих пайок є те, що оці вчителі, люди, які прийшли, вони видирають у нужденних оці гроші. І Попов змінює бюджет, змінює, забираючи з програми «Турбота», забираючи у лежачих хворих, і для того, щоб з бюджету проплатити цей мітинг і привести людей під міську раду. Друзі, ви подумайте, це не додаткові джерела. Це не те, що Попов забрав гроші від продажу землі. Він не пішов, не добився від Януковича проведення виборів. Друзі, сьогодні він відбирає у нужденних, які на колясках сюди не могли приїхати, які є лежачими хворими, і передає бюджетникам, вчителям і вихователям дитячих садочків для того, щоб забезпечити легітимність цієї влади. Та хіба це не ганьба для усього українського народу? Хіба це не ганьба для столиці України? Я прошу всіх думати, що ви робите, прикриваючи тілами цю нелегітимну владу. Шановні друзі, подивіться, що ще відбувається. Біля входів в міську раду влада зігнала оцих так званих тітушок, оцих бандюків, якими вони прикривалися на недавніх е, подіях біля Михайлівського собору. Друзі, вони поставили біля кожної двері міліціонерів зі щитами і в шоломах для того, щоб допустити в міську раду тільки тих, хто слухняно буде піднімати руки. Шостої ранку ці, ці начебто депутати заведені туди. Вони сидять там на цих кріслах для того, щоб о десятій підняти руки. Вони дуже задоволені, що тут прийшли люди, що не одні вони такі підлі, що є слабі люди, які приходять і начебто протестують проти, проти, проти е, такого несправедливості, друзі. Але це сьогодні біда, друзі. Це сьогодні неправильно, що Попов проводить сесію під прикриттям бюджетників. Шановні друзі, велика подяка всім, хто прийшов на мітинг сюди. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
второго сентября. А что второго сентября?
Первого учителя типа забухают.
Бухают? А, и второго не придут, блядь.
<laughs> Слава героям! А что это у вас за молодой дерзкий парень?
Сергій Каплін, політична партія «Удар».
Вот этот, ну, внизу. Вот этот? Ну, вот этот.
Я хотів би звернутися передусім до тих людей, які зараз знаходяться під стінами Київської міської адміністрації, до вчителів, а також працівників дошкільних закладів.
Не, он... Ну да, но он себя ведет, ну, как бы, не, нехорошо себя ведет.
На вас завжди лежала найбільша відповідальність за майбутнє країни.
По отношению к кому? Ну вот журналисту, который там сидел, ко мне подошел, ну, быкует, толкается, я говорит, ты сейчас можешь упасть, уходи, милиция не переживает.
Ви завжди вирішували, якою країною бути завтра. Ви завжди визначали, це буде країна демократична, це буде країна захищена, це буде країна для людей, чи це буде країна для чергового президента-мародера.
Я говорю, пусть милиция подойдет, ну, там.
І сьогодні у вас має прокинутися совість. Ви маєте сьогодні опустити ті прапори, які для вас надрукувала Київська міська адміністрація, і разом з нами підняти прапори політичних сил від опозиції. Ви маєте сказати усьому Києву, що київські вчителі і працівники дошкільних закладів – це совісні, патріотичні, розумні, відповідальні люди. Адже ви відповідаєте за своїх дітей, за наших з вами дітей перед Господом Богом. Ви не повинні їм давати приклад, як далі обслуговувати цей гвалт міської адміністрації, міської ради з боку Януковича. Вони вже вкрали місцеве самоврядування у столиці. Вони прекрасно розуміють, що новий український президент буде народжуватися на одній із площ Києва. Вони знають, що вони ніколи не зможуть завадити нам вийти і захищати наш вибір. Тому у дві тисячі п'ятнадцятому році будуть зміни. І ці зміни зараз залежать виключно від того, як ви себе поведете. Тому після дві тисячі п'ятнадцятого року народиться нова Україна, і у ній будуть жити ті діти, яких ви вчите. Ваше завдання – вчити дітей. Ваше завдання – жити, забезпечити собі можливість жити гідно, так як живуть вчителі у Європі. Вони зараз намагаються кинути вас на призволяще. Вони зараз намагаються купити вас за копійки. Ви маєте знати, як живуть вчителі в Європі. Це зовсім інше життя. Це зовсім інше ставлення від громадян до цих вчителів. Це зовсім інший соціальний статус. І я хотів би особисто, а також від імені моїх колег-депутатів, які присутні тут, закликати вас усіляким чином допомогти нам, народним депутатам, громадянам, а також журналістам, пробратися сьогодні Виконати свій депутатський обов'язок, забезпечити законність при проведенні нелегітимної сесії міської ради. Сьогодні будуть намагатися дерибанити навіть не землю. Сьогодні намагатимуться дерибанити не ті копійки, не ті ваші податки, які ви платите. Сьогодні дерибанять місцеве самоврядування. Відбирають у тебе учителя можливість обирати мера. Обирають у тебе учителя гідність. Обирають у тебе учителя право жити достойно. Відбирають у тебе учителя мати гідну столицю, гідні дороги, гідні зарплатні, мати майбутнє.
Да там учителей нет. Там нету учителей. Они двух слов связать не могут на службе, где разговаривать.
Тому я би хотів звернутися сьогодні до всіх вас присутніх. Зараз буде дуже серйозний бій, аби захистити місцеве самоврядування, аби захистити столицю.
А, да, но они будут
Ми не повинні жодним чином дати можливість цим політичним мародерам, тим, хто узурпував владу в Києві, узурпувати її далі на всю Україну.
десять часов. Ну, я думаю, что да.
І я переконаний у тому, що саме після цього бою, після цієї єдності, яку ми зараз з вами продемонструємо, ми зможемо сказати усій Україні, що Київ в надійних руках, Київ в руках дійсно совісних людей, дійсно патріотичних людей, які не здадуть свою хату, не здадуть свою столицю, не здадуть майбутнє своїх дітей.
Но им надо ломиться. Но это будет битва. Активисты, провокаторы. Ну и что? А, так, а какой смысл в пятницу и рабочий день? Ну да. А это была провокация, благодаря которой теперь у них повод есть поставить железо это.
Я хотів би ще раз звернутися до вчителів, які присутні.
Надо думать головой, а не они просто э, поняли, что будет большая толпа и не будет возможности пиариться, вот это стоять с микрофонами.
Я знаю, що вас зганяли сьогодні під загрозою звільнення. Я знаю, що ставили план на дитячий садок десять чоловік, на школу двадцять чоловік.
И решили, это всегда, вот Жека Соболев, он всегда так делает.
Я знаю, що багато з вас тут присутні, кого забрали з відпустки.
Лезут первые на дверь, лишь бы там, лишь
Я переконаний у тому, що ви відчуваєте це насилля, яке відбувається над вами.
кроме пиара ни о чем не думают.
Я переконаний у тому, що у вас прокинеться совість, відповідальність, адже ви відповідаєте за наших дітей перед всією країною.
Но я их знаю хорошо. Да, да. Не всегда так. Просто кто-то кто-то всегда назначает события, если они видят, что в интернете возобладает информация, что это там делает Батькивщина, Киевское вече или кто-то еще там, э, Свобода.
Я переконаний у тому, що кожен з вас зараз опустить ті прапори, які не є, не репрезентують те, що ви думаєте, те, як ви любите, як мрієте про нову Україну, і станете поруч з прапорами наших політичних сил.
Они просто приходят на чужой повод, журналисты, и начинают, да, делать такой там флешмоб. Ну, типа, бежать на Киевраду, там все за ними.
І ми в єдиному, єдиним кулаком ударимо по цьому свавіллю.
Журналистам же надо кипиш. Им не интересно мнение людей, которые разбирались с документами, там работали.
І останнє, що я б хотів сказати. Ви знаєте, пройде цей мітинг, пройдуть наступні вибори, пройдуть наступні вибори після тих виборів, як після президентських.
Им надо экшен, чтобы было, шевелилось все это. И вот, да, и вот они сделали этот экшен. И теперь пишут смс, пиарятся.
І кожен з нас буде заглядати в підручник історії.
Сейчас они выйдут, сделают пресс-конференцию. Ну, да, да, да.
І кожен з нас буде розуміти, що ця історія писалася нами всіма.
А благодаря этому поставлен забор. Ну,
Тому зараз треба стиснути, якомога потужніше стиснути кулак, нам усім об'єднатися і продовжувати писати нашу історію.
а им все равно, а у них своя цель есть. То есть, говорят теперь они.
Історію боротьби Нормальних простих людей проти режиму олігархів, яким влада треба не аби дбати про вас, а аби грабувати далі Київ, аби грабувати наступну, наступне місто після Києва, аби грабувати всю Україну.
Типа они герои. Да. Ну а что, а какой смысл? Что они рассчитывали? Они написали, сели, пролезли через крышу. Если их пропустил кто-то через крышу, это уже подозрительно.
Тому ми усі тут присутні від опозиції, народні депутати, депутати міськради, прості мешканці міста, запрошуємо вас дати бій злочинній владі сьогодні і зробити так, аби ми зупинили це свавілля.
Тут как можно туда залезть? Ну реально. Иметь какого-то человека своего. То есть, если этот э, свой человек э, пропускает туда, человек, который ближе к власти, пускает этих людей. Э, либо, ну, провокация, либо просто дурной самопиар.
Те, як вони намагаються зґвалтувати Конституцію, як вони намагаються її переписати, те, як вони відбирають у нас Україну.
То есть они сели в президию, сфоткались, мы в президии, мы хотим быть в президии.
Слава Україні!
Ну, типа, выбирайте меня.
Слава Україні!
Пустой зал, что они рассчитывали?
Слава Україні!
Трое суток и написали, мы з президії чекаємо фото Луценка опозиційних депутатів.
Е, депутатів.
Бачив?
Я читав, да, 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 я бачив.
Шановні кияни! Шановні кияни!
Капець, блін. Це за три, за три дні до дев'ятнадцятого, блін.
Я хотів би перед вами представитись. Моє прізвище Іван Крулько.
Знаємо.
Я депутат Київської міської ради від опозиції.
Вже, вже, вже там борьба.
Я очолюю «Батьківщину молоду».
Трое суток, не могли они трое суток...
Так от, зараз я хочу вам сказати, що відбувається насправді у тій будівлі і що відбувається перед будівлею.
Где борьба?
Насправді, мене як депутата Київської міської ради разом з іншими депутатами від опозиції міліція, яка в спайці з цією бандою, не пропускає до будівлі Київської міської ради.
Они даже еды с собой не взяли, трое суток. Как они хотели там оппозиционных депутатов? Чекаємо. Ну, профанация чистой воды. В конце рабочего дня э, там, прорваться через крышу и залезть в сессионный зал.
І це при тому, що вони зігнали цей мітинг, де брешуть людям,
Я щось думаю, що такі прогресивні хлопці, блін.
Но они прогрессивные.
де кажуть, що люди, вимагайте від опозиції, щоб запрацювала Київрада, а натомість депутатів Київради не пускають до будівлі.
Як дітям получається. Я щось про це подумав, думаю, молодці, лізуть на амбразуру, блін, а оказується, це все, блін.
Ми не знаємо, хто насправді там знаходиться в залі. Чи там є депутати, чи там є просто привезені ними тітушки, які повинні замість депутатів голосувати. Ми не знаємо, чи ця Київрада вже почала працювати, чи ще ні. Сьогодні в Україні відбувається повне свавілля, відсутність законності і правопорядку. Сьогодні в спайці діє виконавча влада, судова влада, правоохоронні органи.
Да, да, та вон десь скільки автобусів.
Оці всі люди, бюджетники, сьогодні приведені сюди, немов стадо рабів, які повинні робити масовку для того, щоб ця влада і далі обкрадала Київ. Ось що відбувається насправді. Тому люди, кияни, вчителі, ви ж інтелігенція, ви ж ті, хто виховує наше майбутнє. І ви прекрасно розумієте, що зараз вас використовують для того, щоб вони залишилися біля владного корита навічно. Хіба ми можемо з вами це допустити?
Подивіться, що вони роблять. Вони нас з вами розділили проїжджою частиною. Вони кажуть, що ми з одного боку опозиція, а ви начебто підтримуєте владу. Але ми ж знаємо, що це не так. Тому що вісімдесят відсотків киян, всі вчителі, всі лікарі, вся київська інтелігенція, весь український народ підтримує сьогодні об'єднану опозицію, а не цю зграю, яка незаконно захопила ті кабінети. Ми сьогодні, депутати Київради, звертаємося до правоохоронців і казали їм: ви ж вчиняєте злочин, ви ж за це будете відповідати, ви ж захищаєте цей злочинний режим. І знаєте що? Вони просто розводять руками, бо кажуть, так, ми розуміємо, що ми чинимо незаконно, але ми змушені виконувати ці злочинні накази. Хіба ми з вами усі настільки вже маємо цю рабську психологію, що не здатні піднятися з колін і раз і назавжди з цього Києва знести цих донів, цих донецьких, які прийшли сюди для того, щоб грабувати нас, для того, щоб грабувати всю Україну, для того, щоб встановлювати тут свої зеківські порядки. Ви знаєте, що ще з вечора депутатів від влади завели в це приміщення, немов дрібних злодюжок, для того, щоб вони вже були там, а депутатів від опозиції не пустити. Тому, що ми повинні робити разом? Ми повинні нарешті стати всі по один бік. І цей бік – це є захист українців, це є захист наших прав, це звільнення політичних в'язнів, це звільнення лідера опозиції Юлії Тимошенко. Ось наше з вами завдання номер один. Ми мусимо стати по один бік проти цієї банди. Далі. Ми повинні скинути з себе рабську психологію, не приходити на ці проплачені мітинги, куди вас зігнали, немов стадо рабів. Припиніть відчувати себе рабом, відчуйте себе громадянином України, бо ця Київрада, Київ і вся Україна належить нам, а не їм. Ось в чому наше друге завдання. Третє завдання. Ми повинні вже зараз готуватися до серйозного бою, до президентських виборів. Ми мусимо домогтися виборів у Києві. В Києві мусить бути український, обраний українцями мер, а не призначений Януковичем прислужник, котрий сьогодні вчиняє злочин. Я маю на увазі Попова. Ми мусимо домогтися виборів Київської міської ради і виборів мера Києва. І нарешті ми мусимо скинути з себе нашу хворобу байдужості. Треба приходити на вибори, на київські вибори, на вибори президента і підтримати кандидата, об'єднаного від опозиції. Це єдиний шлях.
Шлях мирний для того, щоб зігнати цю банду. Якщо ж ні, тоді ми мусимо бути готові до того, щоб захищати наші права, наш Київ і нашу Україну усіма доступними для нас методами. Випадки в Врадіївці, випадки по всій Україні, де українці піднімаються, нам показують, який шлях мусить бути розмови з ними, з тими, хто нехтує нашими правами, з тими, хто вчиняє сьогодні злочин. І я останнє хочу звернутися до правоохоронних органів. Нехай у вас проснеться хоч доля сумління і міліцейської совісті. Ви ж люди з погонами, ви повинні захищати український народ, якому давали присягу, а не цю свору, яка сьогодні видає вам злочинні накази. Тому, друзі, всі разом, по один бік, до перемоги, а цю банду геть із Києва! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Бачите, он там так звана беркутовська демократія. Журналістів не пускають всередину, депутатів не пускають всередину, представників громадськості не пропускають в будинок Київради. І це робиться руками Беркута, як завжди. Ви ж знаєте, коли починався табір на захист Юлії Тимошенко, тоді були там е, група Калашнікова, яка стояла і кричала. Потім, коли ми виходили на інші акції, з'являлись так звані антифашисти. Сьогодні влада знову використовує мітинг на мітинг. Влада хоче розпалити громадянську війну, і тоді їй легше нами маніпулювати. Сьогодні вони припинили виплату зарплати вчителям, спеціально приплатили, припинили виплату, припинили виплату зарплати медикам і кажуть, винна у всьому Київрада, яка не працює. Насправді, у тому, що в бюджеті немає грошей на заробітні плати, винен Попов і його кліка, які не вміють платити гроші. Але в чому винен Беркут? Беркут винен в тому, що вони виконують злочинні накази. Я бачу, як вони там махають своїми руками і головами, не пропускаючи журналістів. Недопускання журналістів всередину Київради, недопускання туди депутатів є злочином, злочином. І за цей злочин міліція має бути покарана. Звичайно, людям страшно, страшно втратити роботу. Багато кого обдурюють занадто багато засобів масової інформації у влади. І влада, і багато хто думає, що справді від Київради залежить виплата заробітної плати. Ні, все залежить від того, що влада замість витрачати гроші на вчителів і педагогів, витрачає гроші на міліцію і на Беркут. Тому що вони можуть, звичайно, покластись на деяких вчителів, але найбільше вони можуть покластись на міліцію. Сьогодні Київрада, проведення сьогоднішньої Київради – це спроба зґвалтувати місцеве самоврядування і місцеву демократію. Вони намагаються протягнути це засідання будь-якою ціною.
В сьомій годині ранку туди зайшли депутати провладної більшості і думаю, що вони вже ведуть своє засідання. Це брехня, це обман київської громади. Те, що робить сьогодні влада і те, що робить сьогодні міліція, це провокація, яка покликана зробити з киян або рабів, які будуть мовчати, або потужну революційну групу, яка знесе цю Київраду. Я абсолютно впевнений, що час вони вибрали спеціально для того, щоб було якомога менше киян в Києві. Хтось був за містом, хтось іще десь. От подивіться уважно, як вони намагаються відтісняти людей. Це бидло в формах, бидло в формах, яке підкоряється бидлу в кепках. І тому бидлу, яке сидить на Банковій. Ми повинні їм протистояти. Звичайно, протистояти фізично їхнім формам дуже складно. Але кожен з нас має можливість протистояти цій владі. Той опір, який кожен з нас повинен робити щодня, це заклик, це спосіб о, переконати владу відійти. І я абсолютно впевнений, що найближчим часом, відбудеться чи це сьогодні, чи завтра, ця влада все одно впаде. Я абсолютно впевнений, що вже на першому засіданні Верховної Ради, яке відбудеться через два тижні, ми поставимо питання про вибори в Києві і змусимо цю Київраду піти геть. А сьогодні я обов'язково звернуся до Генеральної прокуратури з тим, що сьогодні були порушені права безлічі різних людей, і депутатів Верховної Ради, і місцевих депутатів, і журналістів, і громадських активістів, які по закону мають присутніми бути в е, засіданні, е, на, під час засідання Київради. Цього всього немає. Чого цього немає? Тому що там буде творитись беззаконня, і ніхто не хоче, щоб були свідки цього беззаконня. Як ви знаєте, злочини намагаються робити без свідків. І сьогодні всі свідки зовні, а всередині одні злочинці. Ганьба їм! Ганьба! Ганьба Київраді, ганьба президенту, який покриває цю владу, ганьба е, партії регіонів. Слава Україні!
Шановні друзі, тільки що мені зателефонували депутати, які знаходяться всередині. Зателефонувала голова фракції «Батьківщина» Тетяна Меліхова. Вони о шостій ранку посадовили своїх депутатів, які будуть голосувати за це неподобство в залі. І зараз під прикриттям бритоголових закрили двері. Стоїть там депутат Лук'янов від партії регіонів. І сьогодні Тетяну Меліхову оця банда там тянула за руки за те, щоб вона не зайшла в зал. Друзі, жодного депутата від опозиції вони не запустили в цю залу. Їм не потрібно самоврядування, їм потрібно отакий одобрямс, підняття людей, які спочатку крадуть, потім вони винні.
То от таке от керування столицею. Друзі, подивіться, жодний народний депутат не може зайти туди. Отут от видно оці каски, які блищать. Спочатку вони знищували лідера опозиції Тимошенко. Сьогодні вони дібралися до серця міста Києва, до міськради і захищають Попова Януковича. Шановні друзі, я зараз мікрофон передам простій вчительці, яка сьогодні, вона вже на пенсії, але вона гідно виховувала дітей. Вона сьогодні має сили прийти сюди і боротися за киян, боротися за нашу волю і за краще життя. Стася.